Всім привіт! Щойно я встановив останнє програмне забезпечення на ці AirPods Pro два та зараз розповім вам про усі нові функції, які нам показали на wwdc двадцять двадцять три. Та глобальний реліз цієї прошивки буде тільки восени. Зараз можна встановити бета-версію, як я, але враховуючи усі нюанси цієї інсталяції, дуже не раджу робити це зараз, а все ж таки чекати глобального релізу. Але інструкцію, як зробити, я все ж таки в це відео додам. Та це, до речі, перша україномовна інструкція, як це зробити. Тому заслуговую на лайк, дивіться відео до кінця, поїхали! Перше, та що мене більше всього зацікавило, це автоматичне перемикання навушників між усіма вашими Apple пристроями. Давайте змоделюємо ситуацію. У вас є iPhone, MacBook та AirPods. Ну і звісно ж на них усіх ваш аккаунт Apple ай ді. На iPhone грає музика з Apple Music чи Spotify, ви щось робите на MacBook та відкриваєте відео на YouTube на MacBook. У цей момент на iPhone музика автоматично ставиться на паузу, навушники перемикаються до MacBook та відтворюють звук з YouTube. Ще раз повторюю, це трапляється автоматично, тепер не потрібно вручну щось перемикати. Це працює у будь-якому напрямку. Коли на одному з ваших пристроїв починає відтворюватись якесь медіа, відео чи музика, навушники автоматично перемикаються на нього. Наприклад, після перегляду відео на MacBook я можу натиснути на відтворення аудіо на iPhone, та навушники миттєво під'єднаються до iPhone. Ще раз повторюю, що на мою думку це так повинно було працювати з самого початку, але повністю автоматично запрацювали тільки зараз. Наприклад, у цьому сценарії, як я вам тільки що показував, раніше, після того, як ви починали відтворювати якесь відео на MacBook, вам було потрібно ще тиснути на поп-ап віконце, яке вспливало біля трею. Зараз нічого тицяти не потрібно, воно працює все автоматично. Та що цікаво, навіть враховуючи, що це перша бета-версія, воно працює ідеально. Наступна функція, яку я теж довго чекав, це адаптивний режим. Тепер ви можете взагалі не знімати ваші AirPods з вух протягом доби, не ставити вручну музику на паузу, коли потрібно з кимось поспілкуватись, та не перемикати вручну режими прозорості та шумогасіння. До речі, ця нова функція працює тільки на AirPods Pro другого покоління, тому якщо у вас якісь попередні навушники, може все ж таки вже пора оновитись? Для вмикання цієї функції в швидкому меню налаштувань потрібно тиснути на нову кольорову піктограму адаптивного режиму. Щоб продемонструвати цей режим, теж давайте змоделюємо ситуацію. Ви слухаєте музику та вам потрібно з кимось поспілкуватись. Ви просто починаєте щось вимовляти, навушники автоматично знижують гучність практично до мінімума, вимикають шумогасіння та вмикають режим прозорості. Коли ви чуєте себе та співрозмовника, ви спілкуєтесь, а після того, як ви чи ваш співрозмовник замовкає, гучність відтворення збільшується до попередніх налаштувань. Тут треба додати деякі уточнення, про які нам не розповіли на презентації. По-перше, зниження гучності відбувається практично миттєво, але все ж таки невеличка затримка є для аналізу вашого голосу. Вона складає десь біля секунди. Та мені здається, що чим гучніше ви починаєте говорити, тим швидше знижується гучність. По-друге, цей режим вмикається тільки коли ви починаєте розмовляти. Тобто, коли к вам хтось підходить та починає вам щось розповідати, гучність не знижується. У цьому є логіка, тому що так би вони спрацьовували би просто на вулиці, коли чують поруч, поруч якісь розмови. По-третє, я спробував різні сценарії спілкування з цим режимом та виявив наступне. Вмикається він, коли ви починаєте говорити, а вимикається, коли замовкають усі. Наприклад, ви починаєте розмовляти, вмикається цей режим, гучність йде донизу, а потім розмовляє тільки ваш співрозмовник. Тобто він вам там щось десять хвилин розповідає. Вони не підвищують гучність, а зберігають її на нижчому рівні та з ввімкненим режимом прозорості. І тільки після того, як співрозмовник перестає щось вам розказувати, проходить п'ять секунд, то вони підвищують гучність. Причому, якщо під час підвищення гучності співрозмовник або ви щось продовжують бесіду, то вони знову знижують гучність. На практиці це дійсно виявилось зручним, так можна спілкуватись, але б мені хотілося б, щоб було налаштування оці, ось цієї затримки. Я би виставив би не п'ять секунд, там, напевно, спробував би десять секунд. Це перша beta, можливо, ще додадуть таке налаштування. Друга цікава річ режиму Adaptive у тому, що в залежності від оточуючих звуків, навушники автоматично змінюють режим прозорості та шумогасіння. Наприклад, поруч з вами починає щось дуже гучно працювати, чи ви просто виходите на вулицю з приміщення. Навушники автоматично вмикають шумогасіння, коли виявляють, що це вам потрібно. Третя цікава річ адаптивного режиму – це адаптивна гучність. Ідея в тому, що навушники зможуть автоматично регулювати гучність відтворення в залежності від гучності середовища, в якому ви знаходитесь. Для того, щоб ця функція працювала, навушникам потрібен деякий час, щоб проаналізувати, як ви зазвичай регулюєте гучність в залежності від гучності середовища. Гучність, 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 вибачаюсь, по-іншому ніяк. Зараз ця функція працювала, але, наприклад, коли я знаходився вдома у тиші, вони досить сильно знижували гучність. Мені хотілося трошки гучніше, щоб працювало відтворення. Я повишав, ну, тобто на це потрібен час. Я впевнений, що через декілька діб ця функція почне працювати так, як потрібно мені. Тому це таке адаптивна штука.
Наступна нова функція не те, що прям вау, як попередня, але зручності додає. Та працює, до речі, на AirPods три, AirPods Pro один, два та AirPods Pro Max. Під час розмови з цією функцією ви можете швидко вимкнути та потім увімкнути мікрофон навушників одним натиском на ніжку. Тобто розмовляєте, натиснули раз, мікрофон не працює, та співрозмовник вас не чує. Натиснули ще раз, знову працює мікрофон. Для завершення дзвінка натискаємо відразу два рази. Дрібниця, але може бути у нагоді. Усі ці нові функції я протестував на AirPods Pro два. До речі, це, на мою думку, найкращі Т В С-навушники, які зараз можна придбати для вашого iPhone. Ну дивіться, зручний невеликий кейс з вбудованим динаміком, який сигналізує про початок заряджання та допомагає знайти його, якщо ви не пам'ятаєте, де його залишили. Вакуумна конструкція, яка надійно тримається у вухах навіть під час занять спортом. Активна система шумогасіння, яка, на мою думку, найкраща серед Т В С-навушників. Дуже інтуїтивне сенсорне керування, а також легка інтеграція до вашої Apple екосистеми. Ну і, звісно ж, звучання. Як я постійно говорю в усіх оглядах, звук – це справа смаку, але про е, звук цих навушників в інтернеті вже сказано дуже багато, та я легко підтримую усе, <laughs> усе сказане. Мені дуже подобається, як вони грають. Дуже збалансований звук, високі, середні та реально соковиті низькі. Ось, ну, дуже гарно. Та нагадую, це останні AirPods, які були випущені, тобто усі нові функції нових е, прошивок будуть сто відсотків працювати на цих AirPods. Посилання залишаю у описі. Ну а тепер розповім, як все ж таки встановити тут сюди beta. Ну що ж, невеличка інструкція, як встановити бета-версію програмного забезпечення на ваші AirPods. Ще раз повторююсь, це бета-версія та е, інсталювання настільки незручне, що я дуже раджу не робити цього та зачекатись глобального релізу. Вся справа у тому, щоб встановити бета-версію на ці навушники, потрібно не тільки оновити ваш iPhone до останньої бета-версії iOS сімнадцять, вам потрібно ще оновити ваш Mac до бета-версії macOS Sonoma. Так, але давайте все ж таки по списку. Перш за все, вам потрібно оновити iPhone до iOS сімнадцять. Як це зробити, інформації в інтернеті досить багато, я не буду загострювати на цьому увагу. По-друге, потрібно встановити бета-версію macOS Sonoma. Та ось це біль, бо я зробив це на своєму основному ноутбуці та дуже сподіваюся, що вона буде нормально працювати на старті бета-тестування. По-третє, ви встановлюєте останню версію Xcode п'ятнадцять. Після чого треба під'єднати iPhone до Mac, почекати десь хвилин десять, після чого у меню налаштування iPhone у розділі «Приватність і безпека» з'являється пункт «Режим розробника», який потрібно увімкнути. Після його вмикання та перезавантаження смартфона у налаштуваннях з'являється пункт «Розробник».
Та вже в ньому практично наприкінці списку є пункт тестування AirPods, у якому потрібно вибрати навушники, які ви хочете оновити. Після усіх цих маніпуляцій ви просто залишаєте заряджені навушники поруч з зарядженим iPhone та чекаєте. Процес оновлення автоматичний та ніяк ніде не відображається. Я читав, що це фонове оновлення займає там десь десять хвилин, в мене вийшло десь тридцять хвилин. Після цього всього навушники отримують останню бета-версію, яку нам показали на wwdc двадцять двадцять три. Але є нюанси. По-перше, в мене тепер на всіх девайсах бета-версії прошивок, що, скажімо так, не зовсім зручно, враховуючи, що всі бети мають баги. По-друге, зробити відкат програмного забезпечення на навушниках AirPods неможливо. Тобто вони будуть оновлювати бета-версію, коли буде виходити наступні бета-версії на ці навушники, а потім, коли вийде глобальна версія, мені потрібно буде вимкнути це тестування AirPods, щоб вони підхватили вже глобальну версію. Ну, я сподіваюся, що вони підхватять глобальну версію. Дуже сподіваюся. Тому ще раз повторююсь, я не раджу цього робити, тому що це бета-версії, вони мають баги, вони можуть працювати не так, як потрібно, у вас може знижуватися автономність та взагалі статись що завгодно. Тому чекайте глобального релізу. Я буду страждати, щоб показувати вам, як це все працює навіть у бета-версіях. Це я так натякаю на вподобайку. Друзі, я сподіваюсь, вам було цікаво та ви додивились це відео до кінця. Якщо це дійсно так, обов'язково пишіть про це у коментарі. Та ось цю кнопку, от, ось схожа, ось, ось так виглядає, вона десь під відео. Обов'язково тицяйте. Нам дуже приємно та дуже важливо, щоб ви це робили. Усім дякую за увагу, мирного неба та слава Україні! До побачення!